Друзі, ставте вподобайки, пишіть коментарі, підписуйтесь на канал. Переможемо разом. Після початку повномасштабного вторгнення Верховна Рада позбавила мандатів 11 народних депутатів. І цей процес продовжать, заявив спікер Ради Руслан Стефанчук в інтерв'ю «Інтерфакс Україна». Когось за власним бажанням, когось з інших причин, зокрема через втрату громадянства, зазначив Стефанчук. Вже після виходу інтерв'ю він також підписав розпорядження про дострокове припинення повноважень ще одного нардепа, підозрюваного в держзраді Олексія Ковальова у зв'язку з його смертю. Після голосування 13 січня, на якому позбавили мандатів п'ятьох нардепів, Стефанчук обіцяв, що на цьому очищення українського парламенту не завершиться. Водночас він наголосив, що хоча в суспільства зараз є запит на позбавлення повноважень проросійських політиків, є лише 7 конкретних підстав позбавлення мандата, визначених статтею 81 Конституції України. На його думку, є щонайменше два пункти цієї статті, під які підпадає вирок нардепів, які з початку повномасштабного вторгнення перебувають за кордоном. Їх близько десятка. Я зробив запит до Державної прикордонної служби, Міністерства внутрішніх справ щодо осіб, які майже рік знаходяться за межами України, і ми знайдемо спосіб, щоб хоча б їх позбавити мандата. Для цього треба здійснити певні процедури, сказав Стефанчук. Журналісти запитали, чи вірна інформація ЗМІ, згідно з якою найближчим часом позбавлять мандатів ще з півдесятка членів екс-ОПЗЖ, зокрема Вадима Столара, Наталію Королевську, Олега Волошина, але спікер відмовився називати конкретні прізвища. Скажу так, кожен, хто зрадив Україну, кожен, хто втік з України, кожен, хто кликав Російську Федерацію до України, повинен понести відповідальність за те, що зараз відбувається в Україні. І ми знайдемо законний спосіб, щоб цього досягти. Якщо ж це відбудеться за принципом матроса Железняка, дістати пістолет і вирішити питання, то вони будуть оскаржені в судах. Якщо не в українських, то в ЄСПЛ. А нам це не потрібно, наголосив Стефанчук. До зустрічі, друзі, ставте вподобайки, пишіть коментарі, підписуйтесь на канал. Переможемо разом.